Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, кошеня Келі і совеня Ізі, які є унікальними. Семі і Регі грають в фризбі. Малята, а ви знаєте, що таке фрізбі? Це пластмасовий спортивний снаряд у формі диска із загнутими краями. Існує багато ігор з літаючим диском. Найпростіше, звичайно, кидання диску двома або більше гравцями. Із рук в руки так, щоб диск не торкнувся землі. Регі занадто захоплюється грою та підкидає диск так високо, що він застряє в гілках дерева. Ні Семі, ні Регі не можуть його дістати. Що ж сталося далі? Тож послухайте розповідь.
Семмі та фризбі. Регі та Семмі вирішили спробувати нову гру. Вони гратимуть із фрізбі.
Намагайся не кидати диск надто високо чи низько.
Порадив Семмі. Регі зосередився і кинув фризбі так, що Семмі міг його зловити.
Тепер твоя черга.
Вигукнув Регі. Семмі, який був досить високим, намагався кинути диск так, щоб Регі міг його зловити.
Ого, доволі високо. Як добре, що я вмію стрибати.
Впевнено зауважив Регі. Захопившись грою, Регі захотів побачити, наскільки високо може стрибнути Семмі. Він зібрався з силами та дуже сильно кинув фрізбі.
Ану, спробуй зловити тепер.
Але диск полетів занадто високо і застряг між гілками дерева.
О, ні, я кинув занадто високо. Вибач, Семі.
Семмі поглянув на високе дерево і замислився, чи зможуть вони дістати звідти фризбі.
Не переймайся, я спробую його дістати.
Сказав Семмі, готуючись до стрибка. Після декількох спроб Семмі зрозумів, що він не зможе дістати фризбі.
Як би високо я не підстрибував, я не можу його дістати.
Зітхнувшись, сказав Семмі.
Регі підійшов, щоб допомогти, а в Семмі з'явилася ідея.
Слухай, Регі, якщо ти станеш мені на спину, ми точно дістанемо диск разом.
Регі подумав, що це гарна ідея, хоча йому було страшно балансувати так високо над землею.
Довірся мені, я стоятиму так, щоб ти не впав.
Запевнив Семмі.
Дякую, мені потрібно дотягнутися ще трішечки.
Сказав Регі, і йому нарешті вдалося скинути фризбі з дерева.
Ура!
Ура!
Ми зробили це!
Ми це зробили!
Радісно вигукнули Регі та Семмі. Регі дуже хотів продовжити гру, але раптом диск почав рухатися, ніби хотів, щоб Регі наздогнав його.
Як це? Фризбі ожив? Чи це мені ввижається?
Розгублено запитав Регі. Коли Регі намагався зловити диск, він опинився під Семмі, а потім почав рухатися довкола нього.
Що відбувається?
Здивовано запитав Регі. І ось друзі побачили, як краб виліз із піску, тримаючи фризбі над головою.
Привіт!
Привіт! Хочеш пограти разом з нами?
Хочеш пограти разом із нами?
Запитали друзі, сміючись із витівок краба. Краб вважає, що жарти – це дуже весело, але не завжди доцільно використовує їх. Мені пощастило, що Регі та Семмі не ображаються на мене за мої жарти, подумав краб. Та-дам! Вигукнув краб, обертаючи фризбі. Семмі подобається вирішувати проблеми разом із друзями. Позаяк можна використати сильні сторони кожного,
Важливо довіряти одне одному. Коли ми працюємо разом і віримо, що все обов'язково вдасться.
подумав Семмі.
Ми змогли продовжити грати з фрізбі завдяки тому, що Реї вистачило сміливості стати мені на спину та дістати диск із дерева.
Регі та Семмі сміливо й охоче спробували те, що раніше ніколи не робили. Як ви почуваєте, коли пробуєте щось нове? Які емоції ви відчуваєте перед тим, як спробувати щось нове? Ця історія про те, чому так важливо співпрацювати з іншими і як чудово вирішувати проблеми разом. А щоб підтримати команду веселих друзів, намалюйте або зліпіть ті іграшки, з якими ви любите грати разом з вашими друзями. Чекаю на ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось про нову пригоду веселих друзів.